Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Васильівна, і тема нашого сьогоднішнього відеоуроку – ліпіди, їх будова, класифікація і функції, які виконують ті органічні речовини в живому організмі. Ліпіди – це органічні гідрофобні речовини, які не розчинні у воді, але розчинні у неполярних розчинниках, таких як бензин, бензол, ацетон, хлороформ. Якщо на одяг потрапляє жирна пляма, її можна вивести за допомогою бензину, бензолу або ацетону, але не етилового спирту. Вибачте, якщо говорити про ліпіди, ліпіди поділяються на жири і ліпоїди. Жири, що собою являють забудовою? Це є органічні речовини, до складу яких входить молекула трьохатомного спирту гліцеролу і трьох залишків жирних кислот. Ще раз нагадую, що молекула жиру складається з трьохатомного спирту гліцеролу і трьох залишків жирних кислот. Жири є рослинного походження і тваринного. Якщо говорити про рослинні жири, це є олії, вони рідкі за кімнатною температурою. Чому? Тому що до складу молекули жиру, рослинних жирів, входять залишки ненасичених жирних кислот. Я вам нагадую, якщо ми говоримо про ненасичені кислоти, між атомами карбону виникають подвійні зв'язки, завдяки чому молекула карбонової кислоти, жирної кислоти стає не лінійною, а ломаною, завдяки чому молекули не можуть що упакуватися одна з одною, і тому при кімнатній температурі рослинні жири – це є олії, тобто рідини. Якщо говорити про тваринні жири, до їх складу входять залишки насичених жирних кислот. Тобто між атомами карбону в жирних кислотах є одинарні зв'язки, там тільки в одному залишку або в одному хвості є подвійний зв'язок, але так як вони є паралельні одному одному лінійні, то вони легко упаковуються одна з одною, і тому при кімнатній температурі жир тварин є твердою речовиною. Є поняття, що реакція гідрогенізації – це насичення рослинних жирів гідрогеном. Коли через рослинну олію пропускають гідроген, розриваються подвійні зв'язки, хвости жирних кислот випрямляються і рослинні олії переходять в твердий стан. Таким чином і утворюють на спеціальних заводах, фабриках з приладами, що тверду рослинну олію, яку ми можемо потім, наприклад, намастити на хліб. Якщо говорити про ліпоїди, оїди взагалі приставка означає подібний до чогось. Ліпоїди – це жироподібні речовини, які подібні на жири. Тобто в них подібна будова до жирів, теж є спирти і жирні кислоти входять, але все ж таки є відмінності. Давайте розберемося. Якщо ми говоримо про воски, до складу воску входить одноатомний, але Високомолекулярний спирт. Завдяки високій молекулярності, згадуйте, що молекулярна маса органічної речовини впливає на її гідрофільні властивості, тобто на розчинність або нерозчинність у воді. Чим більша молекулярна маса, тим зростають гідрофобні властивості. Якщо до воску входить одноатомний високомолекулярний, тобто має велику молекулярну масу, то зрозуміло, що така речовина набуває дуже яскравих гідрофобних властивостей. Тому воски використовують як будівельний матеріал, наприклад, коли бджоли будують свої соти, або, наприклад, листки вкриваються, листки рослин які існують в посушливих зонах, вони вкриваються восковидним шаром для того, щоб зменшити процес випаровування води. Те саме стосується плодів. Візьміть яблуко, наприклад. Якщо ви його будете натирати ганчіркою, то воно буде блищати. Чому? Тому що зверху цей плід вкривається восковидним шаром, який теж забезпечує зменшення процесу випаровування води. Наступним ліпоїдом є фосфоліпіди. Дуже важливі речовини для живого організму, тому що із фосфоліпідів будуються клітинні мембрани, тобто плазмолема, як і клітинні біологічні мембрани, і зовнішня плазмолема. Фосфоліпіди. До їх складу входить спирт трьохатомний гліцерол, два залишки жирних кислот і один залишок ортофосфатної кислоти. Тобто замість одного залишка жирної кислоти, як у жирі, стає залишок ортофосфатної кислоти. Це є неорганічна кислота, яка зразу ж надає інших хімічних властивостей тій сполуки. Фосфоліпіди складаються з гідрофільної голівки, до складу якої входить спирт-гліцерол, який зв'язаний з ортофосфатною кислотою, і двох гідрофобних хвостів. Тобто це є два залишки жирних кислот, які не розчинні, не взаємодіють з водою. Ще раз повторюю, що молекула фосфоліпіду складається з гідрофільної голівки і двох гідрофобних кінців, тому ця сполука є амфіфільною, тобто частково взаємодіє з водою. Я ще раз нагадую, що фосфоліпіди відіграють величезне значення в живому організмі. Фосфоліпіди здатні, їх шари, моношари, подвійні шари, здатні до самозамикання. Якщо говорити про, наприклад, що моношар, який знаходиться на поверхні води, то гідрофільними голівками фосфоліпіди повертаються до води, а гідрофобними кінцями саме що від водного середовища. Якщо струсити такі дві рідини, вони ж не розчиняються в одній водній, то що в товщі води будуть плавати краплинки фосфоліпідів, які що гідрофільними голівками повернуті до водного середовища, а гідрофобними кінцями занурені всередину такого пухірця. Але пухірці, які утворені моношаром фосфоліпідів, не є стабільними. Вони дуже швидко зливаються і утворюють на поверхні суцільний шар. А ось якщо мова йде про пухірці, які утворені подвійним шаром фосфоліпідів, то вони більш стабільні. До речі, до розчину додається звичайна харчова сода, і завдяки цьому ми можемо їх використовувати, наприклад, як пухірці для перенесення певних медикаментозних препаратів. Якщо говорити про косметичні креми для шкіри, в склад яких входять ліпосоми, і в складі тих ліпосом є речовини, які, наприклад, саме що допомагають розглажуватися зморшкам, тобто деякі білки, колагени, то зрозуміло, що такі креми, вони краще проникають в глибші шари шкіри. Наступним ліпоїдом є стероїди. Що собою являють стероїди? До складу стероїдів входять карбонові ланцюги, ну однозначно це є спирт, але в складу спирту є карбоновий ланцюг циклічної будови. І це зразу надає їм біологічної активності. Тобто до стероїдів відносяться вітамін Д або кальциферол, відноситься холестерол або холестерин, відносяться кортикостероїди. Я нагадую, що кортикостероїди – це гормони, які виділяються корою надниркових залоз. І вони поділяються на дві групи. Це є мінералокортикоїди, тобто гормони, які регулюють обмін води і мінеральних солей, і глюкокортикоїди, які регулюють обмін органічних речовин. І до стероїдів належать статеві гормони. Жіночі гормони – це є прогестерон і естрадіол, і чоловічий статевий гормон тестостерон. І якщо говорити про ліпоїди, до них також ще відносяться, наприклад, складні сполуки, такі як гліколіпіди. Що таке гліко? Глікозидний зв'язок, згадуйте, це є що? Зв'язок ковалентний, який утворюється між двома залишками моносахаридів. Якщо говорити про глікоз, це солодкі гліколіпіди, це є складні сполуки, які складаються із вуглеводів і ліпідів. Або, наприклад, ліпопротеїди. Ліпопротеїди – це теж складні сполуки, молекули яких складаються із ліпідів або жирів і білків. Отже, ще раз нагадую, якщо говорити про ліпоїди, тобто жироподібні речовини, до них належать воски, до них належать фосфоліпіди, до них належать стероїди, гліколіпіди, ліпопротеїди. Які ж функції виконують ці органічні речовини? Ліпіди, звичайно, виконують структурну функцію, тому що входять до складу мембран, тому що входять до складу підшкірної жирової клітковини, тому що утворюють жирові подушки або капсули на внутрішніх органах.
Тобто вони виконують структурну функцію. В той же час вони виконують запасальну функцію. Знову ж, ті ж саме, що капсули навколо внутрішніх органів або підшкірна клітковина, вона виконує що? Запасальну функцію. І та ж сама підшкірна жирова клітковина виконує теплоізоляційну функцію. Тобто жири виконують функцію теплоізоляції. Чим більше шар жиру в підшкірній клітковині, тим менше тепла віддається в навколишнє середовище. Наступною функцією є регуляторна. Тобто ми говорили, що ліпоїди є, одним із прикладів ліпоїдів є гормони, кортикостероїди або статеві гормони. Тому, зрозуміло, це є біологічно активні речовини, які суттєво впливають на метаболізм, здійснюючи його регуляцію. Також ліпіди виконують енергетичну функцію. Енергетична функція – це що означає, що при розпаді 1 граму ліпідів виділяється 38,9 кілоджоуля енергії. Це найбільша кількість енергії, яка виділяється при розщепленні 1 граму органічної речовини. Я нагадую, що коли розщеплюються вуглеводи, то виділяється 17,6 кілоджоуля, коли розщеплюється 1 грам жирів, то виділяється 38,9 кілоджоуля енергії. Також є ще поняття ендогенної води, тобто ліпіди є джерелом ендогенної води. Ендогенної, тобто внутрішньої, метаболічної води. Коли розщеплюються ліпіди, то при цьому виділяється вода. При розщепленні 1 граму ліпідів виділяється 1,1 грама води. Тобто, якщо тварини долають, наприклад, ті ж самі верблюди пустелю, вони запасають в горбах жири, які при розщепленні, що утворюють метаболічну воду. Тому ті тварини можуть не пити по певний проміжок часу. Якщо говорити про ліпіди, це дуже важливі сполуки, які виконують різноманітні функції в живому організмі. Я ще раз вам нагадую, що вони поділяються, ліпіди, на жири і ліпоїди. Отже, на сьогоднішньому занятті ми з вами говорили про ліпіди. На наступному занятті ми з вами поговоримо про будову білків. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових